А тепер дивіться, тут утворився справжній лід. Доторкнись. Лід.
Дитяча бібліотека номер 9 у Кривому Розі наповнилася сміхом і радістю. Саме тут відбувся інтеграційний захід до Всесвітнього дня дитини, який організували за підтримки благодійного фонду «Право на захист». У події взяли участь діти, їхні батьки, а також фахівці мобільних груп фонду. Завідувачка бібліотеки Інна Шевченко розповідає, що такі інтерактиви дуже потрібні дітям, особливо у складний час війни.
Ми півроку працюємо з Авдіївським центром, і сьогодні в нас такий дитячий захід проходить в нашій бібліотеці з благодійним фондом «Право на захист». Ось сьогодні ми запросили до себе діток від 6 до 15 років.
Учасників чекала насичена програма – розмальовування екосумок, цікаві майстер-класи, хімічні експерименти, ігри з аніматорами та навіть сюрпризи у вигляді подарунків. Маленькі учасники ділилися своїми емоціями, зазначаючи, що майстер-класи були цікавими, а експерименти – справжнім відкриттям.
Мені дуже подобаються ці експерименти, тут багато всякого інтересного. Мені дуже сподобалося, що розу превратили у кристал. Хочу продовжувати далі.
Поки діти були зайняті творчістю, батьки мали змогу отримати консультації від юристів, психологів і соціальних працівників. Це дало змогу дорослим вирішити важливі питання, пов'язані з захистом прав сімей, які опинилися у складних обставинах. Організатори заходу наголошують, такий підхід дозволяє забезпечити підтримку не тільки дітям, але й їхнім родинам. Адже саме сім'я є тим осередком, який забезпечує малюкам відчуття стабільності й турботи.
Ми вирішили сьогодні подарувати радість, щастя, запросили аніматорів, підготували їм цікаві подарунки. І також ми підготували матеріали саме екосумочку, щоб вони розмалювали. Фахівці наших мобільних груп будуть їм допомагати, і вони зможуть потім їх забрати додому. Поки діти будуть зайняті, наші фахівці, юристи, психолог, соціальний працівник зможуть попрацювати з батьками і отримати консультацію, яку їм необхідно.
Благодійний фонд «Право на захист» разом з бібліотекою створили атмосферу, де кожен відчув тепло і підтримку. Такі ініціативи нагадують, що навіть у складні часи діти потребують щасливих моментів і віри в краще. А їх захист – це захист не тільки нашого сьогодення, а й нашого майбутнього. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.